Мобілізувалась лікарка, яку судять за смерть дитини. Розкрали один і три мільйона гривень на будівництві укриттів. Засудили мешканця Львівщини за ухилення від мобілізації. Шахрай викрав двадцять тисяч гривень із банківського рахунку. Вирок водію за смертельну Д Т П на півтора мільйона гривень моральної шкоди. Спроба незаконного вивезення материнських плат на один і три мільйона гривень. У Львові загорівся автомобіль на території гаражного кооперативу. Виявлено та знищено боєприпаси Другої світової війни. Про це та більше далі у новинах в темі в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. У Львові мобілізувалась лікарка, яку судять через смерть п'ятирічної дитини. У Львові триває судовий розгляд справи щодо лікарки, яку обвинувачують у смерті п'ятирічного хлопчика під час лікування зубів у приватній стоматологічній клініці. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Під час останнього засідання сторона захисту подала клопотання про зупинення кримінального провадження у зв'язку з мобілізацією обвинуваченої. Натомість прокуратура не погоджується з такими діями та наполягає на продовженні розгляду справи. Прокурори подали клопотання про зміну запобіжного заходу для лікарки з домашнього арешту на тримання під вартою. Також підготовлено клопотання про надання дозволу на її затримання з метою приводу до суду для розгляду питання щодо зміни запобіжного заходу. Прокуратура заявила, що заперечуватимуть проти зупинення провадження навіть попри мобілізацію обвинуваченої. На Львівщині чоловік розікрав кошти на будівництво укриттів. Заволодіння коштами, виділене на будівництво укриттів. На Львівщині поліцейські повідомили про підозру організатору схеми. Встановлено, що сорокашестирічний мешканець Львівського району організував схему заволодівання бюджетними коштами у сумі понад один і три мільйона гривень, виділених однією зі сільських рад Львівського району для будівництва тимчасових укриттів у двох селах. Зловмисника викрили. Встановлено, що у дві тисячі двадцять третьому році між Т З В, засновником якого є дружина підрядника, та однією зі сільських рад Львівського району був укладений договір щодо будівництва тимчасових укриттів на території двох сіл. В подальшому зловмисник, який виконував функцію організатора будівельних робіт, склав та подав до підпису директорці Т З О В офіційний документ – акт виконаних робіт, у який було внесено недостовірні відомості щодо фактичного виконання будівельних робіт. Таким чином, кошторис будівництва одного з укриттів був завищений майже на сімсот сімдесят тисяч гривень, а іншого більше ніж на п'ятсот двадцять тисяч гривень. Загальна сума збитків, завданих сільській раді, становить майже один і три мільйона гривень. Правоохоронці повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двадцять сьомої та частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
та статті сто двадцять сьомої частини першої «Організація службового підроблення» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті, це позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Досудове розслідування триває. Директорці Т З О В також було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Жителя Львівщини засудили через ухилення від мобілізації. Чигиринський районний суд Черкаської області виніс вирок у справі щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Документ оприлюднили у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Згідно з вироком, жителя села Звижень Бродівського району Львівської області було визнано винним у відмові отримання мобілізаційної повістки і призначено три роки в'язниці. У матеріалах справи йдеться, що двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка офіційно повідомлено про призов до Збройних сил України. Викликали з'явитися до військового комісаріату. Військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби, діагностувавши хронічну люмбалгію, яка не була перешкодою для мобілізації. Однак обвинувачений відмовився отримувати повістку, посилаючись на незгоду з висновком В Л К та стверджуючи, що не проходив медичний огляд належним чином. Після його відмови працівники військкомату викликали поліцію для оформлення відповідних документів. Свідки, зокрема працівники військкомату та поліції, підтвердили, що чоловік був проінформований про кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації, але свої позиції не змінив. Суд відхилив доводи захисту та визнав, що обвинувачений мав можливість оскаржити висновок В Л К в адміністративному порядку, однак цього не зробив. Враховуючи відсутність пом'якшувальних обставин та відсутність каяття з боку обвинуваченого, суд призначив йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Вирок можна буде оскаржити до Черкаського апеляційного суду протягом тридцяти днів. На Львівщині правоохоронці викрили тридцятип'ятирічного мешканця Кривого Рогу, який завдяки шахрайській схемі заволодів даними банківського рахунку потерпілої жінки та викрав з її картки двадцять тисяч гривень. Грошима зловмисник розпорядився на власний розсуд. Про це двадцять восьмого травня повідомили у прес-службі поліції Львівської області. Як встановили правоохоронці, чоловік отримав особисті дані потерпілої через персональний аккаунт, незаконно увійшов під іменем у системі онлайн-банкінгу та зняв з рахунку двадцять тисяч гривень. Ці кошти він використав на свої потреби. тридцятип'ятирічного жителя міста Кривий Ріг викрили оперативники управління протидії кіберзлочинності у Львівській області. Зловмиснику повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу інформаційних мереж та шахрайстві. Максимальне покарання, що загрожує підозрюваному, це позбавлення волі на строк до восьми років. Триває досудове розслідування.
Водій з Львівщини, який скоїв смертельну Д Т П на Київщині, заплатить півтора мільйона гривень моральної шкоди. Макарівський райсуд Київської області виніс вирок мешканцю Буська, що на Львівщині, за смертельну Д Т П, у якій загинуло двоє людей. Аварія трапилась ще у серпні дві тисячі двадцять першого року, а вирок водію винесли у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідну ухвалу опублікували у єдиному реєстрі судових рішень. Чоловіка посадили до в'язниці та зобов'язали виплатити моральну компенсацію родині загиблих. Слідство встановило, що третього серпня двадцять першого року водій вантажівки ДАФ ікс еф дев'яносто п'ять, який є мешканцем Буська, не впорався з керуванням на крутому повороті й виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем. Аварія трапилась у селі Бишів на Київщині. У результаті Д Т П загинув п'ятдесятисемирічний водій легковика та його п'ятдесятитрьохрічна жінка. Подружжя проживало у Києві. В ухвалі зазначено, що водій вантажівки свою вину визнав. За його словами, у той день він рухався через село Бишів до села Пашківка і перевозив пружинні блоки до меблів. Перевищивши швидкість, виїхав на смугу зустрічного руху та не впорався з керуванням. Здійснив зіткнення з автомобілем «Мерседес», унаслідок чого загинуло двоє людей. Швидку та поліцію викликали сторонні люди. Обвинувачений добровільно відшкодував матеріальні збитки у розмірі три тисячі доларів США, двісті сімдесят тисяч гривень та двісті дев'яносто три тисячі п'ятсот гривень моральної шкоди. Цивільний позов потерпілої визнає частково. Йдеться в ухвалі суду. На Львівщині викрили спробу незаконного ввезення материнських плат на понад один і три мільйона гривень. У пункті пропуску Шегині Медика двадцять сьомого травня митники затримали автомобіль, у якому намагались незаконно ввезти в Україну комп'ютерну техніку на мільйон гривень. Про це повідомила львівська митниця. Водій автомобіля Volkswagen, який рухався у напрямку в'їзд в Україну, обрав смугу спрощеного митного контролю, так званий зелений коридор, що призначений для перевезення товарів, які не потребують обов'язкового декларування. Однак під час поглибленого огляду транспортного засобу митники виявили тридцять вісім материнських плат загальною вартістю понад один і три мільйона гривень. Жодних документів на техніку водій не надав і вона не була внесена до митної декларації, що є порушенням митного законодавства. Материнські плати вилучено, наразі вирішується питання щодо притягнення винних осіб до відповідальності згідно з чинним законодавством. У Львові на території гаражного кооперативу згорів автомобіль. двадцять сьомого травня о сімнадцятій двадцять сім надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один на території гаражного кооперативу. Подія сталася на вулиці Дем'янська, що у Львові. На момент прибуття пожежних підрозділів автівка була повністю охоплена вогнем. Вогнеборці швидко локалізували загорання. Так, о сімнадцятій сорок чотири пожежа вже була ліквідована. До гасіння залучили десять вогнеборців та дві одиниці спецтехніки. На щастя, ніхто не постраждав.
У Львові на вулиці знайшли боєприпаси. Небезпечна спадщина війни. У Львові знищили боєприпаси часів Другої світової війни. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Львівщини. двадцять сьомого травня о тринадцятій дев'ятнадцять піротехнічний підрозділ Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області було вилучено та знищено встановленим порядком небезпечні вибухонебезпечні предмети, виявлені у місті Львові на вулиці Замарстинівській. Серед знахідок один артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів та артилерійський снаряд калібру сто двадцять два міліметри часів Другої світової війни. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось!